Це ймовірне прибуття північнокорейських інженерних військ в Україну. Як гадаєте, чому це взагалі могло статися? Навіщо вони Путіну і що вони тут будуть виконувати?
Статися може і, скоріше всього, відбудеться в зв'язку з тим, що зустрічались, домовлялись. Треба, як вони вважають, підтримувати стосунки безпосередньо, які сприяють реалізації путінських планів у війні з Україною, а це, безумовно, збільшує його потенціал фронтовий. Тобто ці інженерні війська, то це ж зайдуть, як мінімум, можуть робити фортифікаційні споруди, а ми знаємо, як вони вплинули, наприклад, в минулому році на Запорізькому напряму. Путін тоді задіяв приватний, державний, все побудували за півроку дуже потужну систему оборони, в якій ми змогли взяти тільки першу лінію в контрнаступі. Ну, а там далі ж дивитися, це можна розмінування, мінування і все таке інше. А для початку це от з точки зору військової, можливо, таке, значить, такого роду інженерна підтримка, вона завжди важлива для підготовки і ведення бойових дій. Крім того, тут є аспект міжнародний. Путін показує, що невеличка кількість їх союзників, але вони є ефективними. І у випадку з Північною Кореєю це допомога боєприпасами великих калібрів, це допомога балістичними ракетами. Хай вони старі, не такі точні, але, на жаль, ми вже знаємо, що їх застосовували в Україні і по столиці, наприклад. От. Більше того, Північна Корея вже проводить іспити гіперзвукових ракет, а це означає, що швидкості більше 5 махів швидкості звуку. Це зовсім невелика кількість країн в світі, які спроможні виробляти таку роду. Навіть американці там запізнились з цим, ну, були невдалі, а зараз зайшли на вже якби вироблення цих гіперзвукових ракет. Тобто вони продовжують співпрацю, розвідку і Північна Корея, а Путін свій час буде розраховуватися не тільки валютою, коштами, а, можливо, відповідного роду технологіями. Там Північна Корея не сама по собі зробила ядерну зброю, ракетну зброю і продовжує вдосконалюватися в цьому. Багата частка на всіх проєктах була радянська, є російська, і тому від такої співпраці є суттєва небезпека.
для безпеки світу. Це розуміють американці, але наскільки можуть на геополітичному рівні впливати, це буде видно.
Ну, якщо говорити про боєприпаси, то тут більш-менш зрозуміло, що у Росії не вистачає власних потужностей для виробництва, щоб вчасно їх доставити на фронт. А що з військами? У Росії не вистачає інженерних військ?
Інженерних військ не вистачає ніколи нікому, тому що потреба була більше, просто військових в першу чергу комплектують, ну, ті, хто наступають, обороняються, ведуть безпосередньо так звані бойові дії. А це забезпечення інженерне, але забезпечення. Тепер, якщо призивати, ми ж бачимо, Путін після часткової мобілізації повну мобілізацію не проводить. Чому? Тому що це може привести до дестабілізації ситуації в країні. Йому більш вигідно робити те, що він робить, тобто залучати громадян інших країн, а тут не просто окремих, де вони там потім знищуються чи в полон попадають до нас, а тут цілі підрозділи, вони підготовлені для виконання такого роду завдань. Вот, і вони корисні будуть, це вже обговорили, піднімають потенціал, тому він і йде на такий крок. Спільно диктатори домовились.
Тобто, щоб не оголошувати у власній країні мобілізацію, залучає іноземців.
Так.
А хто ними керуватиме? Північнокорейське командування чи російське? І як це може вплинути взагалі? Ну, як вони будуть узгоджувати свої дії?
На війні і в бойових діях повинен керувати один, і це буде, безумовно, офіцерський склад Російської Федерації. Але підрозділами керувати, скоріше всього, будуть корейські офіцери, ну, при них будуть росіяни, які узгоджувати порядок дій, постановки завдань і таке інше. Тобто безпосередньо самими підрозділами корейськими будуть управляти корейці, ну, з отриманням завдання від вищого офіцерського складу російських збройних сил.
Ну, Американський інститут вивчення війни писав, що начебто ці підрозділи північнокорейські мають задіюватись на Донецькому фронті. А де саме їх можна чекати, як ви гадаєте?
Ну, там, де йдуть найбільш інтенсивні бої, там найбільша потреба у всьому. Інженерних військах, боєприпасах і таке інше. І оскільки це Донецький фронт, Східний фронт, Донецький напрям, то логічно, що вони будуть застосовуватися в першу чергу там.
І це буде знову ж таки розмінування, не будуть вони там створювати нових фортифікацій.
Будуть чому? При необхідності, наприклад, є необхідність зараз на Харківському напрямку, вони задіють там свої державні, недержавні і військові структури, будують оборону там на декілька кілометрів північніше від Вовчанська. І тому, де є необхідність, будуть все це робити.
Угу. Як ми можемо відповісти на це, Україна?
Треба показувати нашим союзникам, треба добиватися, щоб вони, бачите, навіть інструкторів не рішаються. Тобто Франція заявила, але не більше того. А Канада, наприклад, до початку війни ми мали канадських інструкторів, а зараз вони не рішаються на це. Тобто Путін тисне на них, що якщо будуть приймати участь, то будуть по ним якісь впливи, озброєння спочатку, а там буде видно, як кажуть. От нам треба з союзниками з цього приводу працювати. Ну і американці бачать, і Південна Корея, що якщо це буде така співпраця поглиблюватися, то вони будуть знімати там свої заборони і надавати можливість озброєння техніки по підвищенню потенціалу Сил оборони України, Південна Корея. Ну і Штати відповідним чином будуть реагувати, намагатися санкції, але ми бачимо, що вони впливають, але все рівно Північна Корея зі своїми союзниками, Російською Федерацією, Китаєм, вирішують необхідні там потреби свої по розвитку подальшому озброєння техніки.
Тобто нам чекати військ союзників поки що не варто.
Як будемо працювати з ними, як буде розвиватися ситуація? Так що в роботі, це питання в роботі є, на що посилатися, показувати все це. Американці ж вони повільно просуваються, поки у нас щось трапляється, черговий злочин росіяни організовують, гинуть наші військові, цивільні там і так далі інше. І тоді вони якби просуваються далі по алгоритму допомоги, на жаль. Тобто вони не працюють з упередження, щоб міцно, швидко нас підтримувати, щоб ми прийшли спільно швидше до перемоги. Можливо, зараз буде зміна такої стратегії, тому що все попереднє не працює. Вони вже з цим розібралися, але не вистачає. У них там перегони президентські і сили волі політичної поки на це не вистачає, хоча вони напрацювали, і їх фахівці показують, що тільки якщо перейдуть до більш інтенсивної допомоги України, ситуація може змінитися на користь України, і Америки, і наших союзників.
А чи зможе поява північно-корейського цього контингенту в Україні стати таким от приводом для початку Третьої світової?
Ну, як розвивати? Прямо от такі, це із мухи слона, не підхід, але якщо це продовжувати нарощувати, то перспективу таку може мати. На поточний час ще ні. Але перспектива може бути.
Зрозумів. Дякую велике.
Дякую вам. Скиньте мені посилання на цей етер на WhatsApp.
Добре, буде зроблено. Дякую. Гарного.